Чи отримає Україна нові системи ППО від країн-партнерок до кінця року?
У рамках якихось старих домовленостей, це не нові домовленості, це старі домовленості, дійсно буде, да, скоріш за все, щось передане до кінця року.
Чи нададуть США Україні ракети «Атакамс» більшої дальності до кінця року?
Скоріше за все, після Нового року. Все-таки більше падає, да, на після Нового року, ніж до.
Чи справді Лукашенко виставив Путіну рахунок за затримку запуску білоруської АЕС?
Якийсь не дуже надійне джерело нам повідомило цю інформацію. Вона викривлена і мало має стосунку до реальності. Одразу якась брехня і одразу перевернутий ієрофант. Тобто щось не так. А в цій інформації, можливо, якийсь прецедент мав місце бути, але взагалі не такий, як це подняв, ну, як це приподніс той інформатор, який випадає перевернутий.
Чи підтримують росіяни припинення війни проти України?
Сьогодні буквально дивилася це питання. Ті соціальні опитування, які були викладені, вони є трохи завищені. Тобто вони не зовсім відповідають дійсності. І росіяни почали замислюватися з приводу зупинення війни, по-перше, з полишенням за ними тими територіями, які вони встигли захопити і присвоїти собі. Це по-перше. По-друге, їм просто перестало, коротше, жерти перестає що? Бути. Тобто ціни ростуть, їсти стає менше. І вони нарешті провели паралель, що, можливо, у цьому все-таки винна війна, яку вони називають СВО. І це не від великої любові до нас, або не від великих протестних настроїв з приводу Путіна, це із-за того, що просто жерти немає чого стає.
Чому у Пентагоні збільшили строки підготовки українців на F-16?
Я б не сказала, що це знову-таки відповідає дійсності. У нас у цій інформації є певна ілюзія, вона зроблена навмисно.
Чи вдасться Україні найближчим часом знищити нові позиції ППО в Криму?
У мене вже не перший раз випадає, що готується з нашого боку якась операція по Криму, якісь дії ми тут розробляємо. І зараз в процесі цього розробляння чекаємо потрібного моменту, щоб співпали потрібні для здійснення цього плану обставини. Тож я думаю, що так, ми там щось замишляємо.
Друзі, продовжуючи наше навчання, ми підготували для вас матеріал, про який ви так багато мені писали. Всі ми іноді стикаємося з магічним впливом з боку інших людей. Іноді це навмисна дія, іноді випадковість. Але результат один. Магічний вплив змінює наше життя і, на жаль, частіше всього не на краще. Щоб його позбутися, спочатку потрібно розібратися, звідки він іде, тобто діагностувати магічний негатив, з яким ви стикнулися. Саме цій темі буде присвячено наш наступний вебінар. Під час нього ви дізнаєтеся, як діагностувати магічний негатив, який він буває, як він може відобразитися на вашому житті і що з ним робити. Навчитеся робити діагностичні розклади, щоб виявляти та усувати магічні впливи. Як завжди, вся детальна інформація в описі під відео. Чекаю всіх на навчання.
Чому в Україні досі не розірвана консульська угода з РФ?
Є якісь юридичні питання з цього приводу, бо це важка якась історія саме з юридичної точки зору. Щось тормозить даний процес в якомусь законодавчому ключі. Чи буде зрушення, буде трохи пізніше.
Чи введе Євросоюз нові санкції проти РФ до кінця листопада?
Більше схоже до кінця року, ніж до кінця листопада. До кінця листопада можуть не натілитися, до кінця року більш вирогідно.
Чи справді російський батальйон «Атал» майже повністю знищений за допомогою «Хімарс»?
Не зовсім так, але втрати там дійсно значні, бо випадає трійка мечів. Але, знову, не зовсім, є певне перебільшення в цій інформації.
Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що війни в Україні та Ізраїлі мають зв'язок?
<clears throat> Це напряму пов'язано із втручанням РФ в обидві ці війни.
Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція нарощують імпорт природнього газу з Росії?
Це відбувається через якісь треті руки. Це не відбувається напряму, це більше схоже на перекуп через треті руки.
Чи справді новим керівником ПВК «Вагнер» став син Пригожина?
Щось знову таки не так з цією інформацією, бо, по-перше, нам показують театр, по-друге, у цьому є якась підстава для того, щоб приховати короля жезлів. Тобто, скоріше за все, реальним новим очільником ПВК «Вагнер» став не син, сина видають за нього навмисно.
Чому росіяни знову розганяють фейк про біозброю в Україні?
Немає значних перемог, немає інформаційних певних прецедентів. Перенасичення аудиторії тими фактами, які ллють останнім часом. Треба робити новий, дуже спірний, дуже такий, дуже емоційний вкид для того, щоб підбурити ненависть буквально до українців якоюсь новою, хорошо забитою інформацією.
Чому російська влада змінила командувача Херсонського напрямку?
У випадку чого принести його в жертву, буквально медійну жертву. Тобто, я так розумію, його змінили не тільки із-за того, що з нашого боку є певні успіхи, вони переживають, що ці успіхи будуть значними, їм потрібен буде козьол відпущення.
Чи справді в РФ розпочалися випробовування нової крилатої ракети?
Якісь випробування в РФ дійсно почалися, але я б не назвала, по-перше, цю ракету новою. По-друге, ця інформація орієнтована на світ, є певною, знову ж таки, ілюзорною історією, і, да, воно якось пов'язано з ракетою. Або це стара ракета, або це ракетоносій. Коротше, це знову не зовсім так, як це демонструють у ЗМІ.
Чи справді на окупованій Луганщині росіяни забирають на війну в'язнів?
Якийсь подібний прецедент має місце бути. Я не скажу, щоб воно в мене виходило в якомусь повальному, в повальній кількості, в великій кількості, в регулярній практиці. Але дійсно якісь зеки з Луганщини мають місце бути. Бо паж мечів і вісімка мечів. Вісімка мечів зразу нам вказує на те, що ці пажів взяли з місць, в яких є заточення. Але я не скажу, що це значна кількість.
Чи є ризик окупації Харкова?
Супер малоймовірна історія. От прямо дуже малоймовірна історія.
Чи отримає Україна додаткове фінансування від США?
Так, якесь додаткове фінансування буде, бо одразу випадає паж пентаклей. Да, це буде певна така емоційна, я б сказала, місцями навіть сутичкова історія, можливо, яка буде викликати значні суперечки, але на фінал у нас паж пентаклей. Тобто так, нам щось схвалять додаткове.
Чому США та Китай саме зараз вирішили обговорити питання ядерної зброї?
Із-за мусульманської кризи і загроз, пов'язаних з кризами в інших точках у світі. Це напряму пов'язано з тим, щоб не допустити застосування ядерного озброєння жодною стороною.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.